Я готовий, запускаю.
Коли ми говоримо про армію, то часто люди забувають про те, що це робота не тільки на нулі. Допомагає розуміння того, що ми воюємо за правду і позаду знаходяться наші рідні. У мене в руках FPV крилатого типу. Він здатний нести понад 1 кг корисного навантаження, тобто якийсь боєприпас. Робоча його дистанція, на якій ми його тестували, понад 30 км, здатний набирати висоту десь до 2 км гарантовано. Це крило зазвичай використовується для відпрацювання якихось запланованих цілей, там якихось укриття, антени, або навіть здатне влучати в якісь рухомі цілі, наздоганяти автівки і різати ворогам логістику.
Головне, тримай крепко. От ти відчуєш упор. Ти відчуєш, що ти вже не можеш тягнути. Це значить, це, ну, типу, це максимум.
Запускаю.
БПЛА зараз не тільки для розвідки, але й в цій війні має одне із ключових значень. Якщо ми говоримо саме про розвідку, то це дуже полегшує деяку роботу в плані отримання розвідданих про ворога. Так як не обов'язково це тепер робиться на своїх двох, ми можемо безпосередньо з позиції побачити, що знаходиться перед нею, що знаходиться далі, де в неї логістика і куди треба вражати. Труднощі в тому, що зараз дуже складний напрямок і треба дуже швидко вчитись і вчити багато людей. Тому що люди приходять, засоби змінюються, досвід треба дуже швидко передавати і розповсюджувати. Допомагає розуміння того, що ми воюємо за правду і позаду знаходяться наші рідні.